Пригоди маленького цуценяти. Що сталося з цуценятком? Маленьке цуценятко загубилося і жалібно сиділо і плакало під холодним дощем. Йому було так самотньо. Хто побачив малюка? Дві дівчинки, прогулюючись парком, помітили малюка. Їм стало жаль, і вони його забрали із собою додому. Дома вони цуценя викупали, витерли сухим рушником. А чим вони його нагодували? Вони нагодували собача теплим молочком. Воно було дуже раде та задоволене. На теплому килимку цуценя кріпко заснуло. І що трапилося далі? Назвали дівчатка песика Пухнастиком, і став Пухнастик їм справжнім другом. Отже, дітки, будемо дуже любити своїх братів менших.